Агромаш дві тисячі вісімнадцять займається виробництвом та ремонтом обладнання для транспортування сільськогосподарських та будівельних матеріалів. Ми виготовляємо шнекові навантажувачі в різних комплектаціях для зерна, сої, кукурудзи, соняшника, макухи, щепи, тирси. Їх конструкція проста в експлуатації і не потребує частого ремонту, а вартість швидко окупається. Стрічкові конвеєри – горизонтальні, похилі, L та Z подібні. Завдяки їм можна пересувати сипучі та штучні вантажі горизонтально із комбінованою траєкторією. Стрічкові конвеєри для завантаження, перевантаження зерна або інших сипучих вантажів в дуже великих об'ємах, наприклад, в порту або на складах підлогового зберігання. Скребкові ланцюгові транспортери використовуються для перевантаження макухи, зернових культур, тирси та схожих за своїми властивостями сипучих матеріалів. Шнекові та стрічкові розвантажувачі вагонів типу хопер. Принцип роботи розвантажувача полягає в тому, що сипучі матеріали з вагона сипаються на встановлений внизу приймальний бункер і передаються горизонтальними шнеками, що обертаються, або транспортною стрічкою до вивантажувальної горловини. Горизонтальні та вертикальні шнекові змішувачі. Змішувачі застосовуються для приготування складних комбікормів, преміксів, білково-вітамінно-мінеральних добавок з вологістю до п'ятнадцяти відсотків, протруювачі насіння, аератори зерна, молоткові подрібнювачі для зерна, подрібнювачі соломи, трави, вібробункери. Використовуються для рівномірного подавання сировини на інспекційний стіл, шлюзові дозатори, наконечники та гвинтові палі. Кожна паля покрита антикорозійним складом, що суттєво продовжує її термін експлуатації. Ми відправляємо замовлення новою поштою та делівері. Наша адреса – місто Суми, вулиця Білопільський шлях, тридцять три. Замовити наше обладнання ви можете за телефонами, які бачите на екрані.